Їсти, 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 їсти. А ти чого стоїш? Пішли поїж скоріш. Твоя мама не пускає мене на.
Жаримо собі рибку на обід і на вечерю. Два в одному. Карасики заморожені з морозилки достала, тому що в морозилці вже дурдом, що твориться, немає місця, скоро скуплятися на пасочку, нема що де положити. Що це таке? Ужас. І зробимо салатик з редисочки. А це, що ми накупили в А Т Б? Квасолю, кучу їди бубличку нашому зайчику, який не їсть. Так, собі дезодорантик, перчина одна, дві красненької цибулинки, дві ріпчатих, зелень. Е, Що тут? Соєвий соус. Ага, три-чотири цибулини. Так, вершки. Е, Тунець не дуже гарного качества, ну такий собі. І ще корма бубличку, зайчику. І ще, звісно, не їсть все підряд. Так, редиска, огірочки, помідорчики і редисочка. Оце все, я в шоці, пакетик маленький принесла додому, оце все на е, сімсот з чим-то гривень. Я в шоці просто. Що ж я купила? А, туалетна бумага ще. Мой зайчик. Оце такі діла. Отака розпаковка в мене сьогодні. І тут, і там. А Бублик каже, він вообще равнодушен к рибі. Дала рибку Бублику понюхати. Ну, каже, що ти мені дала? Давай щось существенне. Це я не їм. Скажи, ти равнодушен к рибці? От що ти в нас за кіт інтересний? Равнодушен вообще. Я тут на природі з цвіточками. На вулиці холодно, ми не відкриваємо віконечко зараз. Трошки провітримо, щоб рибкою не пахло. Бистренько, швидко, швиденько поріжемо цибульку до нашої рибки. Так захотілося прям з цибулькою прям. Не завжди таке роблю, ну іноді, як не забуваю, не лінь почистити, порізати, смажити. Так, Все вже на сковорідці. Зараз підсмажиться, буде вообще супер. А ми почистимо поки редисочку. В магазині вона така собі. Ну, краще, ніж у людей. У людей береш, то стовбурна, то ще якась. Все-таки в магазині, де вони її вирощують, якось краще. Редиска. Тому зараз почистимо, зробимо салатик весенній. Редисочка не пуста всередині. Нормальна. Я ж кажу, що з магазину вона якось трошки краще. І чистіша, і, ну, не знаю, може, звісно ж, і сільська така теж буває. Ну, чаще всього там на баночку таке, то стовбурна, то якась не така. Ну, гіркіша, звісно ж. Це їй немає такої притаманної їй горічі редисочки. Ось скільки у нас вийшло. Я не пам'ятаю, по скільки вона зараз стоїть. Гривень шістдесят десь за кілограм. Так, почистили. Огірочок достала, зелені достала. Так, поріжемо огірочок. Редисочку ж, мабуть, кільцями поріжу, тому і огірочок, мабуть, кілечками так оставлю. Так. Огірочок, редисочка, кріп, цибулька. І буде весенній салатик такий гарний. Так, і редисочку тепер. Ось вона гарна така з магазина. Якось її тепер накромсати же надо. Красиво. Так. Редисочка наша. Так, добавимо трошки крупу. Аромат стоїть вже весни прям на всю катушку в квартирі. Риба жарена, звісно, перебиває все, але й огірочком, свіжим крупом дуже пахне. Добавимо ще цибульки зелененької. Це вже бабушкина з огорода. На ринку куплена. Ще така вона невелика, я маю на увазі. Мабуть, нічим не полита, що медленно виросла. То є такі, що вона вже й велика, така гарна, а може й чогось просто маленька. Так, цибульку порізали. Порізали цибулечку.
Все. Зараз сметанку посолимо і буде смачнючий салат. Так, цибулечка пішла в салатик. Так, посолимо трошки. Посолили. Так, додали сметаночки. Я ще хочу додати сюди, може, чайну ложечку горчички. На всяк випадок. Можна не добавлять, конечно. А я добавлю. Так, добавляємо горчички. Отак. Все. Це ти представляєш, хочеться так всю, щоб вона упа... О, упала на куди хочеш. Так, помішаємо нашу красоту. Так, добряче, щоб горчичка помішалася со, со сметанкою, подружилася. І буде добрейший салатик. М. Салатик готов. Риба пожарилася, зараз покажу. Так, наша риба. Красавица, пахне страшне. Зараз поріжу хліба, який сама ж спекла. Так, цей хліб є на каналі Мюнхенський. Я його їм потім неділі дві. Якщо його ще над парою розпарити, він взагалі супер. Як тільки спечений. І краще ще він не, не сипеться взагалі. Він збитий, гарний хліб. Отакий він гарний, гарнющий хліб. Це я ставлю якийсь великий кусочок, а мені достатньо три, мабуть. Ну, він дуже смачний. І ще розпарити взагалі буде свіжий. А ще ж добрий сусід приніс мені розсольника. І ще приніс каші гарбузової. Оце сусіди. Зараз теж в тарілочку щось положу, рибки, салатику і теж понесу. Хліба домашнього, балую їх теж пригощаю. Всім смачного, хто зараз їсть теж, кушає. Всім смачного, приємного, дякую за перегляд. До, до скорої зустрічі!